Розкажемо, чого ми зібралися, тоді обов'язково про площадку поговоримо. Друзі, доброго дня всім. Хочу вам представити Олександра, це керівник торгівельної точки «Міні-Агро Київ Південь». Це Одеська траса, виїзд з Києва, село Глеваха. У нас там є чудовий торгівельний майданчик, завжди багато техніки. Олександр там керує всім цим щастям, чудово продає трактора, знає про них все. Тому, Олександр, розкажіть, як ви себе маєте, як продаж і чим ви барижите для наших шановних глядачів і наших покупців.
Добрий день всім. Як уже повідомили, так, Міні-Агро Київ Південь, селище Глеваха, траса Київ, двадцять сьомий кілометр. Ми тут є, відкриті для людей, для спілкування, допомагаємо всім і чужим, і своїм, в кого є які запитання, звертайтеся, телефончики є. Класно, нас видно. Зараз я трішки камеру поверну, щоб ви нас побачили, буду далі коментувати.
Саш, на камері можна нажати. А, о, супер, вибач.
Так, все, е, значить, траса Київ-Одеса, двадцять сьомий кілометр, наш торгівельний майданчик виставковий. Техніка в наявності, трішки з пробілами, тому що продажі йдуть, акційний товар, двадцять перший двадцять рік просто розлітається. На залишку вже зовсім мало. От і сьогодні відвантажуємо чотириста четвертий Shifeng, чотирьохциліндровий.
Куди їде?
Люди замовили, приїхали, покаталися, подивилися, все влаштовує. Веземо клієнту. Замовили чотириста четвертий цеш, плуг два по тридцять, бомет і фрезу класнючу індійську на метр п'ятдесят. Ось вона в упаковочці, так само завантажимо, поїде до клієнта. В наявності
Саш, Саш, хвилиночку, давай для глядачів, друзі, дивіться, поки йде трансляція, відповідати на питання, ну, на... попробуємо, але можемо не співати, якщо будуть багато писати. Тому обов'язково після ефіру Е, відповів на кожне запитання. Пишіть під відео, ну, в коментарях пишіть питання. Перше питання, чи продаємо за безготівку, чи ми платник П Д В. Так, ми продаємо за безготівковий розрахунок трактора. Майже ми дуже багато тракторів поставляємо по тендерах для бюджетних установ і для будь-яких юрособ. Ми платник податку П Д В, так. Всі ціни, на, які ви бачите на сайті, це безготівка гривня. Вибач, Саш, продовжуємо.
Так, так, нас трішки засніжило не за ніч. Е, більше перевагу даємо клієнтам, відвантажуємо, готуємо техніку, тому прибирати, вибачайте, клієнт на першому місці. Завжди. Є замовлення, швиденько готуємо тракторці, веземо. Так само ще, ще зранку повезли тракторця, так само Донфенга акційного двадцять другого року. Е, також, окрім китайських тракторів, займаємося, ще є багато тракторів японських, вживаних тракторців. Класна техніка, робоча,
Угу.
за-, в снігу, але вибачайте ще раз, не, не, не встигаємо. Так, також е, є тракторці SOLIS, це в нас індійський трактор, завод Соналіка. На цьому заводі у нас представлені тракторці двадцять шість є, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сотки з кабіною і без. На газонних шинах, кому потрібні. Купують стадіони, парки, там, де, щоб газончики у нас вціліли, да? Щоб сільгоспрезина не робила з газону не газон.
Колії.
Тому є спец...
Не газон. Колії не робила.
Да, з газону робити не газон. Тому є спецшини, використовуються для таких цілей.
Добре, Саш, таке питання. Люди телефонують, запитують, де вообще всі ці трактора двадцять перший другий рік акційні зберігаються. І ми там...
Тракторці, тракторці зберігаються в складі, але в мене вже ще були вони в ящичках, але вони вже зібрані, тому трактор в ящичку не покажу, вже все позбирали, тільки розвозимо. Е, ну, двісті сорок четвертий, двадцять другий рік.
А що в тебе залишилось акційного?
Зараз я трошки комплектуємо. Е, ще раз, будь ласка.
Що в тебе залишилось акційного на сьогодні?
З акційного Shifeng, двісті сорок четвертий ремінний, він у нас двадцять другий рік.
Угу.
Також чекає, люди мають завтра приїхати на нього дивитися з Жашкова. Тому так, він підготовлений, люди подивляться, все влаштує, завтра повеземо.
Угу.
Добре.
Shifeng це, це Елька є двадцять другий рік, так само. Будь ласка, хто ще не придбав, набирайте. Так, це у нас оновлений двісті сороковий. Ну, це свіженький трактор, але от у нас гарненький-гарненький.
Ну, це вже з новою мордочкою.
Помі-, Це нова мордочка помінялася. Да, класний трактор, виглядає суперово. Ну, тут поки, поки акції нема на нього, тому що він свіжий-свіжий, тільки їх отримали.
Ну, і...
Так само є такі триста п'ятдесяті з примусовою гідравлікою, так само, і триста п'ятдесят четверті отримали свіженькі тракторці. Так що хто такий гарненький Shifeng, супер обліцовці. Так, це в нас новенький, так, і показую ще раз старенький.
Угу.
От така відмінність. Такий, цей більш квадратний, так, старий, старий капот і новенький.
Утилі... Утилітарний, Саш, утилітарний трактор.
Так. Трактор класний, новенький, працює. Так, тут іде в нас погрузочка, плуг, фрезу завантажили.
А скільки людина навісного взяла до трактора зразу?
Дві одиниці, плуг два по тридцять, фрезу сто п'ятдесят індійську.
Угу. Чітко, таку, як розібра... розіграли ми тоді, да?
Так, якраз те, що потрібно для перших робіт. Так само там ближче до весни ще буде брати сажалочку, так само є вони в наявності. Ну, зараз поки там е, бере військовий, тому трошки там ще збирає коштів, буде брати сажалку і все, що потрібно для посадки, обробітки картоплю вже для основних робіт.
Ближче туди, да.
Так, так само є кізочки.
Дякую.
Ну все. Є відвали у нас, ще, ще зима поки є, так що є там відвали, кому потрібно, комуналька.
Добре, Саш.
Це ми тут собі трішки.
Ну, ще в, в березні, в березні буде сніг, тому обов'язково відвал треба мати.
Ще буде, ще буде. Да? У нас три, три дні тепла, три дні снігу по коліну. Тому вже ходили в світерочках без курток, сьогодні знову у нас холодно.
Угу. Поняв. Е, друзі, хуй.
Ось ще Джинма є чотириста четверта, двадцять другого року акційна. Будь ласка, ще залишилося. Кому, хто ще не придбав.
Угу. Прям з відвальчиком.
Прям з відвальчиком, кому потрібно, можна навіть сьогодні завести. Машинка ось доставочна є, завантажили, повезли. Тому чекає, чекає ще машинка клієнта. Так що давайте, хто ще там бажав.
Угу.
Так, в великій кількості в нас є противаги.
Що зв'язу, зв'язочок трошки дергається.
Угу.
Зв'язок. Так. Е, є в нас велика кількість противаг джинмовських. Всі пишуть, ви їх познімали з тракторів, тепер продаєте. Але е, завод Джинма ре- реально пишуть і пишуть, да, познімали з тракторів, тепер продаєте. Е, Джинма противагами не комплектується. Ми їх купили для того, щоб ком- ну, люди могли купити, кому потрібно трошки зробити трактор тяжчий.
Сто відсотків.
Але хто хоче, хто не хоче, ну для різних робіт трактор використовується, тому е, на противаги зараз так само акція. Е, три тисячі сто гривень пара, е, тридцять п'ять кілограм один, тобто підходить як на Джинму, так на Ловол і на Донфенг. Розболтовка однакова, тридцять сантиметрів, отут у нас тридцять на тракторах.
Угу.
Чотенько, хто ще не придбав, хоче зробити трактор свій, будь ласка, так само найте. Тобто ось у нас стоїть Ловол, тридцять розболтовка.
Дру... Саш, зуп... зупинись. Саш, зупинись, вибач, рекламна пауза. Друзі, до речі, да.
Рекламна пауза. Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик тестувати тракторці, підберемо, розкажемо, покажемо, дамо попробувати.
І я щось думаю, що обов'язково продасте. Е, шанси, ша...
Обов'язково.
У клієнтів шансів не купити немає. Друзі, торгівельна компанія «Мініагро», да.
Технічна підтримка повна. Відповідаю на всі питання. Технічно, як кажуть, грамотний. Це себе рекламую вже.
Ні, я понимаю, Сань, все, все зрозуміло.
<laughs>
На самом, на самом деле компанія «Мініагро» є офіційний імпортер дуже великої кількості китайських брендів, індійського бренду SOLIS. І наша торгівельна мережа розташована по всіх обласних центрах України, є в декількох райцентрах, тому заходьте на сайт, дивіться розділ «Контакти», заїжджайте. Це власна торгівельна мережа, і в нас е, в кожному торгівельному підприємстві є дуже кваліфіковані фахівці, хлопці і дівчата, які вам, от як Олександр, е, покажуть будь-який трактор, дадуть поїздити, розкажуть, чим вони між собою відрізняються. До речі, ми плануємо проводити постійні трансляції з різними торгівельними нашими майданчиками, щоб ви розуміли, як ми виглядаємо, де ми є. Тому чекаємо вас в нашій торгівельній мережі. Телефон під відео, посилання на сайт під відео. Підписуйтесь, слідкуйте, пишіть запитання, будуть відповіді на всі запитання ваші дані. Саш, дуже вдячний тобі за час приділений, великих продажів. На зв'язочку. Слава Україні!
Так, всім гарного дня. Заїжджайте, запрошуємо. Ми працюємо.
Добре. Пока.
До побачення.
До побачення.